Так, в цьому відео я покажу, як знімати оцю задню пластикову накладку зі спинки пасажирського крісла. Я думаю, тут така сама ситуація, тому можна знімати з будь-якого крісла її. Чому вирішив зняти? Бо в мене, коли я їду, в'їжджаю в якусь ямку, десь отут воно дуже сильно вібрірує, дзеренчить, і в салоні дуже неприємно їздити. Тому вирішив трошки проклеїти. Клеїти буду ось такою тканиною. Вона продається її в вигляді звичайного мотка, як ізолента. З одної сторони просто м'яка тканина, така як, не знаю, поролончик такий тоненький. З іншої клейка така сторона. От. Дуже гарна штука для таких речей. Так, як її зняти? Щоб зняти, потрібно, по-перше, однією рукою тут, де стик пластика з накладкою тканиновою, схватити за цей пластик і просто тягнути вгору. Воно приблизно повинно на сантиметра два-три виїхати вгору, і ви почуєте характерний такий щелчок. Давайте спробуємо. Так, ось ми бачимо, що воно почало виїжджати. З цієї сторони також. Якщо цю операцію проводити двома руками, то це в рази легше. Так. Бачимо, що, що трошки вона піднімається вгору. Так, що далі? Далі потрібно просто потягнути на себе. Пробуємо. Должна виходить. Так. І не забувати притримувати одною рукою знизу. Так, я буду ногою тримати. От. А зверху просто трошки потягнути на себе. От ми бачимо, вже одна кліпса виїхала. Зараз попробуємо другу. Ось, випали. Ось так воно легко знімається. Як це працює? Тут дві такі кліпси, як прищепки. От, вони встромляються ось оці пази. А знизу банальні крючки. Один і другий ось пластикові, вони от сюди заїжджають. Так, тут я вже все проклеїв. Я проклеїв оцю частину. Я проклеїв під крючками, бо я думаю, що, можливо, вони об це залізну Залізний корпус оцей, може, трохи вібрували і давали цей неприємний звук. Також на всякий випадок я проклеїв трошки тут. От, бо думаю, можливо, воно десь тут е, зачіпається і також вібрує. Ну, наче все. Тепер можна ставити його назад. Так. Спочатку крючки зачіпаємо. Так, як ми бачимо. Зараз трошки приближу. Ось о, ці крючки повинно просто зак- закидаємо за цей корпус. Обидва. Все, вони сіли. Так. Далі дивимось, щоб ці кліпси приблизно попали на своє місто. І просто трошечки хлопаємо або сильніше нажимаємо, і воно должно зайти в свої пази. Так, перша є, друга є. Все. Ось так воно сидить. Раніше в мене тут дуже сильно вібрувало, коли я так доторкався до нього. Зараз наче нормально. Ну, подивимося, як воно буде. Все, всім дякую за перегляд.